Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Високопоставлений представник К М В А активно допомагав депутатам міськради в ухиленні від військової служби. Розслідування працівників Д Б Р розкрило його незаконні дії, коли він організовував відправлення депутатів з військової частини в фіктивні відрядження до військової адміністрації Києва. Так, протягом року ці депутати не виконували військові обов'язки, але отримували військову зарплату. От така от вигідна схема, яка дозволяла отримувати гроші без будь-яких зусиль. Також відомо, що посадовець допомагав організувати фіктивне відрядження трьом міським депутатам та одному з їх помічників. Командир однієї з військових частин тероборони, де мали служити ці чоловіки за мобілізацією, підтримував їх незаконне перебування в К М В А. Справжній масштаб ситуації може бути глибше, ніж видно на перший погляд. Можливо, ще й ті, хто прикривав цю схему, але факт того, що чиновники таким образом ухилялися від служби, є просто шокуючим. Не варто забувати, що у серпні цього року усім чотирьом було оголошено підозру в ухиленні від військ служби згідно з попередньою змовою. Зараз високопосадовцю К М В А оголошено підозру, оскільки саме він допомагав організувати фіктивні відрядження. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. І от так виходить, що прості люди не можуть спокійно вийти на вулицю, бо Т Ц К переходить усі межі та забирає багатьох на військову службу, а депутати ховаються в К М В А та ще й гроші за це отримують. Де справедливість? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях.